З радістю запрошую Христину Мачинську, яка закінчувала нашу бакалаврську програму з соціальної роботи в 2016 році і магістерську програму управління неприбутковими організаціями в 2021 році. Ось, і тепер є менеджеркою з організації благодійних подій на підтримку УКУ в нашому відділі розвитку. Останні роки, як ви знаєте, Україна, як ми всі знаємо, пережила дуже багато різних зламів і викликів. І це і Революція Гідності, і початок війни в 2014 році, і зараз вже повномасштабна війна. Також був ковід, який на нас всіх сильно вплинув. І це є, ну, це є кризи, так? Це є війни, це є злами. І чи ви вважаєте зараз, от в своїй діяльності, в своїй професії і в своєму такому звичайному житті людському, так, що УКУ допоміг вам сформувати ті навички, щоб впоратися з тими викликами, які от нам, Україні, цей час приніс? От і в особистому житті, і в професійному житті.
Коли розпочався Майдан, це був якраз пік нашого студентства мого року, це був мій другий курс. І може до того часу мене, ну, всі були свідомі, але може не настільки розуміли, що насправді відбувається. І студенти УКУ були першими, хто вийшов у Львові на Майдан, і одним із перших, хто поїхав до Києва. І коли, наприклад, в інших державних університетах викладачі і ректорат забороняв студентам виходити, їх там карали за те, що вони брали участь у Майдані, то наш ректорат нас очолив. Ми всі йшли від Свінціцького колоною великою, спільнотно, з прапорами УКУ, гордо піднятою головою ми йшли на Майдан. І так ми, в принципі, показували і демонстрували всім, хто ми, що ми, які в нас цінності. Тому оцей приклад лідерства, оцей приклад самостійності, впевненості, впертості, який показують нам, власне, наші лідери УКУ, назвемо їх так. Ну, тобто ви розумієте, що ви приходите в УКУ і ви маєте можливість перебувати в одному середовищі з такими людьми, як Владика Борис, як Мирослав Маринович та інші, і у вас просто немає права не тягнутися до них, не підтримувати ці цінності, не підтримувати цей заклик до свободи і до справедливості. Тому так, цього УКУ дуже навчив, і навіть коли розпочалась велика війна, першою думкою було, що, ну, у нас всіх, я думаю, було питання, що робити, то у нас першою думкою було: ми йдемо в УКУ. Тому що так.
Одразу до тебе запитання є. Ти поступала взагалі, коли бакалавратів було не так багато. Якщо не помиляюсь, їх було взагалі три.
Так.
Зараз, по суті, до кольору, до вибору, як то в нас кажуть на Галичині. І тим не менше, ти не пішла, як то кажуть, за спеціальністю, на відміну від двох попередніх спікерів.
Я з тої більшості.
Ти з тої більшості, так. І ось питання в мене є, але тим не менше, програма лідерства, так, і програма соціальної роботи. А зараз ти займаєшся, по суті, проектним менеджментом, причому з дуже складною такою напрямкою в Україні ніде не вчиться, от фандрейзити, от як це фандрейзити і ці всі напрямки. От в мене питання стосується того, що тобі дало навчання, чи воно певно, значить, щось заклало такого, що воно зараз є тобі актуальним. Тобто, як оце спрацьовує, що навіть якщо ти не йдеш те, що в нас розуміється за спеціальністю, і ще раз наголошуємо тому, що освіта це не є от потім попасти в спеціальність, це певний фокус, як розкрити собі світ. Але от як воно спрацьовує так, що ти потім можеш, в принципі, вибирати будь-що?
Так, Дякую за запитання.
На твоєму прикладі.
Ну, насамперед, як я і вже сказала, я вступала не на спеціальність, я вступала в УКУ, так само я там же, ну, під час свого навчання, окрім навчання як пар, семінарів та модулів, було дуже багато позакласної роботи, скажімо так, було дуже багато студентських активностей, де була студентська рада, де ми організовували різні проекти, багато і всього іншого. І в принципі, у нас і був предмет проектний менеджмент на четвертому курсі, але все ж таки ніхто не вчить того, як я, наприклад, працюю, я організовую благодійні події на підтримку УКУ. Ніхто не вчить тебе в університеті, як їх організовувати, проте на соціальній роботі в нас була практика, яка виглядала у вигляді організації дитячих таборів. І складно порівнювати, звісно, дитячий табір і благодійну подію, але все ж це вчить кризовому менеджменту, це вчить стресостійкості, це вчить швидкому реагуванню на будь-які виклики. І воно, ну, навіть на таких дрібних штуках, як праця з дітьми, вона дає дуже класну, закладає дуже класну базу на твою роботу в майбутньому. Так воно на прикладі інших, на дуже, дуже різних предметах, проектах, дуже різних активностях, так воно якось вибудовується, що ти розумієш, що ти можеш, як ти можеш це робити, як ти можеш імплементувати те, що тебе навчили, в реальне життя, в практичне. І так воно на майбутнє працює. Тобто ви не йдете вчитися умовно, на соціальну роботу, це, як сказав Дмитро, це не означає, що ви вийдете соціальним працівником. Мені деколи здається, що я дотепер не знаю, ким я хочу стати, коли виросту. Але, ну, ми постійно вчимося. І особливо зараз в цей турбулентний час ми не знаємо, що нас чекає за рік, два, п'ять. Але те, що закладається на будь-якому предметі, на будь-якій зустрічі, на будь-якому смолтоку, воно відкладається десь в наших поличках, і потім це все дає дуже класний результат в практичній діяльності.